тринадцятого травня в Уманському національному музеї садівництва відбулася презентація книги Олександра Леонтійовича Головцова «Будинок над парком». Не чекай, читай! Саме з таким зверненням автор книги рекомендує уманчанам, небайдужим до історії, завітати до читальної зали «Унус» та познайомитися з його дослідженням. Адже книга містить цікаві факти, що заповнюють білі плями в історії Умані кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Народився Олександр в Умані та з гордістю називає себе корінним уманчанином. В минулому році він презентував будинок над парком в Москві в Інституті світової літератури. Книга присвячена Миколі Павловичу Анциферову, відомому історику, письменнику, культурологу. Він народився в Умані, його сім'я жила в будинку над Софіївським парком на території тодішнього Уманського училища садівництва. Неподалік знаходився будинок Головцових. У книзі описані маловідомі події та факти, що мають неабияку краєзнавчу цінність. Також у ній можна знайти інформацію про відомих випускників училища садівництва, про видатних людей, які в той чи інший час відвідували наше місто. Детально описано перебування Олександра Пушкіна в Умані. Історія Софіївського парку теж знайшла своє відображення в книзі. Детальність та образність вражають. По кількості та якості історичних фактів цій книзі немає рівних.